Всім привіт! Вирішила записати буквально коротке відео, щоб вас зорієнтувати. Зараз ми бачимо, що в нас доволі активно почала зростати альта. І загалом говорити про те, чи це вже початок альтсезону, чи це якийсь локальний ріст, ще зарано. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Перше, це біткоін-домінація. Що ми тут бачимо? Доволі давно в нас вже формується такий висхідний канал, доволі вузький, як на мене. І також у нас був сформований великий клин, і в нас був сформований локальний маленький клин. Якщо дивитися по цілям, ці цілі я вже намалювала доволі давно. Ми дійшли до верхньої межі каналу, плюс у нас тут доволі сильні рівні. За циклічністю в нас перед альтсезоном ще біткоін-домінація вилітала на рівень біля сімдесяти відсотків, але я вважаю, що цього циклу ми можемо це і не побачити, тому що в нас дуже багато зараз альткоїнів, і просто якщо так дивитися пропорційно, то трошки ліква вимивається. Звісно, це не означає, що ми сюди не прийдемо. В мене по одному з сценаріїв ми маємо все ще сюди можливість прийти. Але зараз ми бачимо, що в нас біткоін-домінація доволі активно відреагувала від верхньої межі каналу. Плюс у нас тут був клин. Якщо дивитися саме по потенціалу клину, то в нас є ще падіння в район п'ятдесяти восьми відсотків. Але я очікую десь прихід в нижню межу каналу, це десь біля шістдесяти відсотків по, по домінації. І вже звідти дивитися, чи ми випадемо з каналу, чи ми відреагуємо, трошки повернемося знову в ці зони, ми доволі довго тут ходили. Взагалі, якщо глобально дивитися, то я очікую вихід з каналу, тест нижньої межі каналу і потім вже поступове зниження домінації з перетоком капіталу в альти. Давайте я ще покажу вам домінацію по ефіру. Ми дуже імпульсно, класно пройшли, давайте, можливо, навіть день, ні, давайте краще тиждень. Ми дуже імпульсно, класно пройшли рівень, який дуже довго не могли пройти. Він нас зупиняв декілька разів, але ми зараз імпульсно його пройшли. Чого я очікую? Це приблизно, можливо, ми зараз продовжимо трошки зростати або вже з цих значень. Підемо трошки на корекцію, протестимо цей рівень. Він у нас буде вже як підтримка, і ми підемо далі. Або також не можна виключати, наприклад, що ми просто підемо вже вище, без тесту цього рівня, і вже якось тут е, прийдемо в якісь зони, якось, можливо, зупинимося, підемо далі і будемо вже поступово проходити ці всі зони, як і ефіріум. Нам було б дуже класно повернутися в ці зони домінації і потім вже після ефіру побачити перетік більш інтенсивний в альту, тому що альта в нас десь показує плюс-мінус локальний ріст, тобто поки що прям глобальний ріст треба почекати. Ось такий сценарій приблизно я малюю, зараз я ще покажу трошки інший графік.
Це в нас графік біткоїна з минулого відео. Я все ще очікую, можливо, реакцію від цієї зони і тест цієї зони, можливо, не такий глибокий, а десь ось тут. Або ми зараз можемо просто ось тут понакопичуватися і вже якось або намагатися йти далі, або вже більш глобально ведмежий сценарій вже потрошки вниз. Це все треба дивитися від рівнів реакції. Ось так, коли в нас біткоін в безрівневому просторі, важко давати якісь прогнози. Я загалом очікую десь зону сто двадцять два сто тридцять п'ять. Я все ще буду дивитися на реакцію саме в цій зоні і вже від того робити якісь висновки по продовженню або вже по затуханню тренду. Загалом не виглядає біткоін вже, вже роздутим, тобто мені здається, що є потенціал йти вгору. І ось так я трошки бачу, тут також є доволі такий сильний рівень. Я очікувала, що ми пройдемо цей рівень імпульсно, ну плюс-мінус так і вийшло. Тест він або буде, або просто якось ціна застопориться буде щось типу схожого на це, на накопичення, або просто тест рівня, і вже далі плюс-мінус імпульсно ми можемо піти вгору. І е, я ще далі буду чекати проход саме цього рівня, це десь тринадцять з половиною відсотків домінація по ефіріуму. І вже від того буду дивитися, як буде себе далі вона вести. Чи ми її прош'ємо, чи ми, ми, ми в неї вдаримося, трошки скоригуємося. Або ми її прош'ємо, протестимо, підемо далі, або просто прош'ємо, трошки понакопичуємося і підемо далі. Саме в цьому циклі в нас біткоїну характерно саме ріст через накопичення, тому загалом я і очікую продовження такого тренду або е, ретест рівня е, верхньої межі ось цього накопичення, або все ж таки через боковик, через зупинку продовження росту далі. Дивимося, тут у нас трендові, загалом ми можемо просто скоригуватися до трендової, тут у нас якраз вона плюс-мінус співпадає з рівнем. Знову ж, коли я кажу рівень, це ніколи не одна лінія, це загалом зона. Тому хочу вас застережити, коли зараз ринок почне зростати, у вас буде дуже багато бажання якось залетіти, так, щось встигнути. Вам дуже раджу все ж таки приймати рішення зважено, не поспішати. І потрошки, якщо це вже початок, так чи інакше, альтсезону, круто, підготуйтеся до цього, передивіться свої позиції, де що ви хочете фіксувати з урахуванням нових даних. Просто не забувайте дивитися глобально, якщо у вас є інвестиційний портфель, і тільки потім приймати якісь зважені рішення. Тобто не поспішайте купити ось тут на хаях, це не дуже добре. Якщо ви вже хочете зайти в якісь позиції, чекайтеся якоїсь хоча б локальної корекції. Це саме про біткоін говорю загалом. Тобто не поспішайте, зараз з вами психіка буде грати дуже таку цікаву гру, ви будете вважати, що ви не встигаєте, що ви все профукали, але не піддавайтеся, аналізуйте, думайте своєю головою, чекайте точок входу, а не залітайте на імпульс, тому що це зазвичай нічим добрим не закінчується. Тому удачі, чи це початок, чи це на початок, ми ще подивимося, і вже від цього будемо якось відштовхуватися. Тобто зараз локально великий позитив. Зараз ви будете бачити багато новин, все, альтсезон почався, ми летимо. Подивимося, чи це так, чи це ще не так, і в нас очікує, можливо, якась локальна корекція, звичайна або більш глибока. І загалом, повірте, коли почнеться альтсезон, ви його не пропустите. Дивимося, як воно там буде розв'язуватися. Мені цікаво, не знаю, як вам. Вже час подивитися, як наші роки праці нас винагороджують. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся, тисни колокольчик, не забувай писати коментарі, особливо, якщо тебе цікавить якась тема. Можливо, я знімлю відео саме по ній. Всім па-па!